Чи помічали ви, що наше суспільство завжди розділяється на різні табори з будь-яких питань, від політики до релігії? Пояснення дуже просте. Це все відбувається, тому що у нас є свобода вибору інформації, яку ми споживаємо. Кожен із нас може читати різні джерела, дивитися різні відео і, використовуючи цей широкий спектр даних, формувати власну думку. А тепер уявіть цю ситуацію в країнах, де інформацію контролює держава, як, наприклад, в Північній Кореї. Там існує лише один офіційний канал, який задає рамки сприйняття реальності. В такій системі ви не маєте можливості подивитися на світ з іншого боку. Ваша картина світу формується виключно тим, що вам передає влада, і це обмежує свободу думок, позбавляє можливості бачити альтернативні точки зору, що в свою чергу робить суспільство і вас регламентованим і контрольованим. З іншого боку, у демократичному суспільстві, де існує різноманіття джерел інформації, ти можеш отримувати її з будь-чого: TikTok, YouTube, якісь новини. Ти можеш формувати власну думку і оцінювати події, аналізувати і приймати зважені рішення. З другого боку, це може призводити до конфліктів і непорозумінь, бо немає однієї єдиної думки, яка формує твою думку, мою думку, і ми з тобою можемо дивитися на одну ситуацію по-різному. Хтось вважає це позитивним, хтось негативним, а комусь взагалі все одно на це. Це я взагалі до чого? У нас суспільство дуже різношорстне. Кожен вважає свою правду правдою. І коли у нас держава не регламентує, що у нас порядок денний ось такий, ми хороші, там погані, то наше суспільство і думає так, що у кожного є своя думка на кожну ситуацію. І через це у нас суспільство не може бути єдиним організмом. Умовно кажучи, колонія мурах. Там кожна мураха знає, що їй треба робити. У них немає такого, що типу я не буду сьогодні працювати, тому що типу, ну я так вирішив, в новинах я таку фігню прочитав. Ні, вони будуть впахувати. Якщо їх мурашник атакують терміти, це їхні вороги, то там просто починається лютий заміс. У мурах немає такого, що я не буду, моя хата з краю. Вони тупо валять до останнього тих термітів, тому що вони за одне ціле, тому що їм королева сказала оборонять. Тому свобода вибору інформації, яку ти споживаєш, це з одного боку дає тобі можливість формувати власну незалежну думку з того чи іншого питання, а з іншого створює умови для розбіжностей, які можуть іноді підірвати єдність суспільства в цілому. І найголовніше, критичне мислення та відкритість до різних точок зору робить тебе сильнішим і допомагають тобі зрозуміти цей світ у всій його складності. Користуйся цим і тримай свою голову холодною.